Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні компанія BASF завітала на Чернігівщину. Ми знаходимося у господарстві Десна. І я хочу представити вам його керівника Микола Дмитрович. Доброго дня! Ми до вас приїхали. Подивіться, що у вас робиться, і саме головне, щоб ви поділилися досвідом господарства по вирощуванню картоплі.
Дякую. Вітаю, доброго дня, бажаю здоров'я. Ми знаходимося на полях підприємства, яке я очолюю, Десна, Чернігівський район, Чернігівська область, село Боромики. На даному участку поля знаходиться сорт картоплі Білороза. Господарство має насінницький статус і виробляємо картоплю, яку завозимо з теренів Європи, лідируючих насінницьких компаній. Завозимо в статусі супереліти, еліти, виробляємо в еліту першу репродукцію, таким чином досягаємо дуже хороших результатів. Завдяки співпраці з даною компанією BASF, яка завжди дає свій супровід, рекомендує свої препарати.
Микола Дмитрович, скажіть, будь ласка, у вас насінневе господарство, яка найбільша небезпека або який пріоритет ви віддаєте в тому, щоб вирости насінневе картоплю, щоб вона була? Насамперед, напевно, щоб вона була чиста від хвороб, шкідників, вірусів, так?
Ну так, ми досягаємо результату по живленню, по захисту. Єдине, чого не вистачає нам, полива. Але є у нас думка, що це вже, ще заважає нам дуже сусід наш, ворог наш спільний.
Так, ну да, зрозуміло.
Але, я думаю, наступить перемога, і ми це питання піднімемо і здобудемо.
Як ви оцінюєте стан картоплі? Зараз кінець, ну, останній день червня місяці, на цей час, як виглядає дана плантація?
У цьому році все завезене із Європи. Було тяжко прийняти це рішення, але я все-таки прийняв. І я не помилився. На сьогоднішній день стан картоплі я задоволений на всі 100. І ви самі бачите, як вона буяє. Окрас чудовий, не те слово.
Да. Да.
І я думаю, результат тут буде.
Вона показує, що в неї все є. І живлення є, і захист фунгіцидний, Нема наявності зараз ні хвороб, ні шкідників.
Так, всього достатньо. І на нашу радість достатньо вологи.
Так, достатньо дощі пройшли і, в принципі, да, я думаю, що вона тепер залишиться зробити надійний захист, тому що після цих дощів наступає жарка погода і є насамперед небезпека фітофтори.
<laughs> Дякую Богу.
Ну, про це ми поговоримо з агрономом вашим, що він планує і що ми рекомендуємо в даній ситуації робити. А на зараз, теперішній час ми маємо дуже чудову картоплю.
Один рік була рекомендація з представників компанії BASF, в частності Євген, він порекомендував сігнум. Це препарат, який дійсно захистив цю картопельку.
Да, захистив насамперед від альтернаріоза препарат сігнум. Якщо взяти ціну і якість, ну, напевно, не перевершена. По своїй ціновій позиції він досить оптимальний для господарства, а якість його досить хороша. Завдяки системності даного препарата він впливає як проти альтернарії, так і дає нам хороші підстави для того, щоб картопля зберігалась в подальшому сховищу, завдяки діючій речовині боскаліту.
Так. Ну, на останок хочу сказати, працюйте з компанією BASF і будете мати результати в картоплярстві. <laughs> Дякую.
Ну, ми ще ж не прощаємося. Ну, а тепер біля нас присутній Роман Миколайович, він головний агроном даного господарства, ну і як його дітище, це картопляне поле компанії BASF, демоучасток. Роман Миколайович, що ви тут вносили і коли садили? І що ви робили при посадці? Який час? Скажіть, будь ласка.
Починали садити 12 травня, вносили,
Це в цьому році пізновато було, як для року? Чи оптимальний період?
ну, це майже кінець оптимального періоду.
Так, так.
При протруйці вносили серкадіс по 0,7 літра на гектар. У першу фунгіцидну обробку вносили полірам по 2 кг. І вносили в другу обробку через 10 днів. Це буквально вчора, да, акробат плюс серкадіс.
Акробат. Прекрасно. Ну, хороша комбінація, я вам скажу. Акробат проти фітофтороза і серкадіс, який альтернарій буде брати, і також він же працює серкадіс проти ризоктонії. Наші спеціалісти більше розкажуть детальніше про даний препарат і які його переваги, які є. Ну, ми бачимо, що на даний момент, кінець червня, картопля, на ваш погляд, в хорошому стані?
Да, зауважень поки немає ніяких. Препарати тримають, робимо ж превентивні ж обробки. Передумов для загрози якоїсь для картоплі поки немає.
Компанія BASF представляє продукт серкадіс, який застосовується в нормі 0,2-0,25 літра на тонну проти хвороб, таких як найбільш поширеніших ризоктиніоз, парша звичайна та сухі гнилі. За основу діючої речовини в даному продукті знаходиться флуксапіроксат 300 грам на літр. Даний продукт використовується безпосередньо перед висадкою картоплі для нанесення на саму бульбу, для знезараження від різного роду хвороб і самої картоплини, захищає дану бульбу від мікобіоти, яка знаходиться в ґрунті, сприяє розвитку гарному кореневої системи. Тобто, якщо ми можемо бачити, викопати порівняння контроль і порівняння серкадіс, то на серкадісі буде найбільше дрібних корінців. Також буде розвинений краще пагон центральний. На даний момент цей продукт дуже користується популярністю серед картоплярів Чернігівщини.
Роман Миколайович, які подальші дії ваші по захисту від хвороб?
Ну, по захисту, якщо по плану все гаразд, через тиждень третя обробка буде вносити акробат і плюс сігнум.
Так. І ще в нас є Орвего в запасі, так?
Ну, Орвего теж на наступний, на четверту, да.
На нас через для того, щоб, да, тому що у нас така погода, що загроза може бути фітофтори насамперед, так?
Да, погода зараз сприяє, випали опади вже за останні ці дні в районі 30 мм. Погода така, тумани ще раз, ну, така сприятлива погода для розвитку фітофтори. Ну, фітофтори, тому моніторимо посіви кожен день тут на полях, бо щоб не прогавити цей момент.
Так, так.
І
Ну і скажіть мені таке питання. От в компанії BASF є досить велика лінійка препаратів для захисту картоплі. Той ж самий Серкадіс, Регент, Орвего, Акробат, Полірам, Сігнум. На ваш погляд, який ваш любимий, чи ви передаєте перевагу препарат? Один назвіть, який ви більш?
по фунгіцидам, ну, це сігнум, да, чудово працює.
Ну, по фунгіцидам, так. Да. Сігнум, да? Двокомпонентний препарат системної дії, да, чудово.
Профілактично, да. Профілактична лікувальна дія чудова. Ну і серкадіс як протруйник, це просто супер препарат. Да.
Незамінний, по суті, да. Як казав директор, незамінний препарат.
Да. І регент проти ґрунту, комплексу ґрунтових шкідників.
Так, так.
Шикарно.
Ну, ця трійця, можна сказати, компанії BASF, Регент, Серкадіс та Сігнум. Це основа для картоплярства.
Да, так.
Інші препарати також чудові, але, в принципі, є комбінація, так.
Ну, комбінуємо, доповнюємо, да.
Да. Зараз, може, продемонструємо на зарічний етап, який стан бульб.
Да, давай. Да, побачив вже закладку, яка вона тут. Давай.
Що ви порекомендуєте, який кущ?
Ну, якийсь окремо такий, що окремо такий ось сам собі росте.
Ось зробили підкоп, як ми бачимо, закладка бульби. Коренева система чиста, світленька, ризоктонії хвороб жодних натяків немає. Серкадіс спрацював добре.
Попрацював, так. Да.
Да.
І ще тримає.
Да. Головне зараз наша задача – це зберегти врожай, наростити те, що вона зав'язала, вчасно проводити фунгіцидний захист,
Волога є, живлення досить нормальне, видно по листочках. Ну і тепер саме головне, як ви кажете, зберегти і наростити врожай.
зберегти і захистити врожай, те, що ми на даний момент маємо.
Ну, а потім ми приїдемо, подивимося через якийсь час, що воно вийшло з цього ситуації.
Да.
Добре, дякую, дякую вам.
Да. Ласка.
Ми з вами проведемо тут семінар, круглий стіл, коли картопля дозріє, і тоді вже будемо викопувати її. І зберемо людей, коли вона буде дозрівати, подивимося по термінах і знову проведемо зйомки і покажемо результати вже в дії, яке відбулося, яка картопля має бути в кінці сезону. Так, Микола Андрійович?
Так.
Да. Дякую вам.
Дякую і вам.
Дякую.
BASF. We create chemistry.